Яка посіяна в оптимальні терміни, яка посіяна в допустимі і яка сіється ще не посіяна. І необхідно от знати, що по цій пшениці робити. Це цікаво буде? Ну хіба це проблема? Ну, так куститься це хорошо, це не проблема. Головне, щоб вона в трубку не вийшла. Питання для тобто відповідь для тих, хто рано посіяв пшеницю. Хвилюватись їм чи ні? Вперед, поїхали. Друзі, ми знаходимося на пшеничному полі. Ну, ви самі здогадалися. Фаза розвитку вже три листочка, 13-та фаза BBCH. Дана пшеничка, вона розкуститься і війде нормально в зиму, загартується, пройде дві фази загартування і сподіваємося, що дасть хороший урожай. І сьогодні нам задають багато запитань аграрії, фермера про ті проблеми, які в них виникають на їх посівах. Хто посіяв рано, хто, можливо, посіяв в оптимальні терміни, але все рівно дивиться по полю, щось не те коїться. Хто, можливо, ще не посіяв, а буде сіяти. Тому дивіться наше відео і ви отримаєте, сподіваємося, потрібну, цікаву і важливу інформацію.